Доброго дня, шановні колеги. Андрій Андрійович, ми офіційно вам листом надіслали висновок по тому тексту, який опрацьовували на вихідних і денно, і ношно. Там 19 пунктів зауважень. Я не буду зупинятися на всіх пунктах. Хочу для всіх сказати, що наше спільне завдання – подолати корупцію в будівельній сфері, тому тут важлива кожна кома і кожна крапка. Я конкретно пройдуся, вже говорили про 376 статтю, відповідно зауважень. Не можна, щоб не власник земельної ділянки відповідно отримував право на об'єкт незавершеного будівництва. Другий момент. Є суперечності з статтями Цивільного кодексу, 376, 331, зверніть на це увагу, і це викличе значні негативи в реалізації права як органів місцевого самоврядування. Третій момент, що стосується моніторингу. Моніторинг – це не нагляд і не контроль, тому я звертаю вашу увагу, що там написано виключно візуально, і ми говорили про те, що якщо органи місцевого самоврядування не будуть мати доступу до цих об'єктів, то це не справжній ні моніторинг, ні контроль. Четвертий момент. Зверніть увагу, там дозволяється під час поділу земельних ділянок забезпечувати право власності і здійснювати, продовжувати будівництво. Це обхід відповідних норм, і про це, до речі, Міністерство аграрної політики говорило, тому ми теж звернули увагу на врахування їхніх зауважень і пропозицій. П'ятий момент. Пункт 15 наших зауважень. Прибирається можливість за заявою фізичних і юридичних осіб здійснювати проведення перевірки цих об'єктів, які будуть будуватися. І наостанок хочу звернути увагу, що там є взагалі речі, які суперечать Конституції, не тільки закону про місцеве самоврядування, і це в подальшому може викликати негатив під час прийняття законопроекту і під час його реалізації. Прохання поправити. Вже в свій час були прийняті рішення по частині першій статті 26 пункту 5, визнані неконституційними в законі про місцеве самоврядування щодо затвердження відповідних положень центральним органом виконавчої влади. Це суперечить закону про місцеве самоврядування, Європейській хартії. Положення про відділи управління і департаменти – це прерогатива відповідно до закону про місцеве самоврядування, органів місцевого самоврядування. І зверніть увагу щодо порушення бюджетного кодексу. Ми всі підтримуємо те, що сайти органів місцевого самоврядування мають бути обладнані відповідними можливостями людей з порушенням слуху і, відповідно, і зору, але там прямо це покладається на місцеві бюджети. Це неможливо, якщо держава перекладає якісь повноваження, вона має його забезпечити фінансування. У нас 19 пунктів зауважень, прошу врахувати. Я впевнений, якщо ми їх врахуємо, то ті позитивні речі, про які говорили, вони допоможуть нам подолати корупцію. Важлива кожна крапка і кома. Ми робимо реформу не для імітації. І ми робимо цю реформу для того, щоб насправді органи місцевого самоврядування мали повноваження, надані їм децентралізаційну реформу. Я вас дуже прошу, подивіться, в нас є час, на жаль, війна триває, ми можемо переглянути, виписати, ми даємо конкретні редакції в своєму листі. Зверніть, будь ласка, на них увагу. Дякую за увагу.